Шановні українці, доброго дня! На сьогодні тридцяте жовтня. А З С Комплект на зв'язку. І я вам сьогодні буду показувати правильні колонки дванадцять вольт для дізеля на любий смак. Це <clears throat> середній варіант колонок, середній сегмент колонок. Як в ціновій, ціновій політиці, так і в, в такому середньому гарному е, сегменті якості. Це у нас будуть е, дванадцятивольтові дізельні, швидкість шістдесят-сімдесят літрів на хвилину. Якщо ви обираєте собі колонки дванадцятивольтові, не беріть ну, максимально дешеві колонки. Якщо ви хочете, щоб у вас працювало все якісно і, і довго. Значить, покажу, що ми пропонуємо вам. Перший варіант — це у нас буде дванадцятивольтова на механічному лічильнику. Завжди просіть менеджерів, щоб вам рекомендували фільтрацію. З фільтрацією, сепаратором, вологовідділювачем. Механічний лічильник К сорок чотири, максимально простий, максимально надійний. В похибці десь приблизно один відсоток. Нормально калібрується, нормально працює. Е, далі насос з повітряним охолодженням, самовсмоктуючий. Це, на мою думку, топовий мотор в швидкості шістдесят-сімдесят літрів. Добре працює в полі, має повітряне охолодження, систему байпас, чугунний блок, мідна обмотка, кнопки комстартерні, старт-стоп. Пістолет автоматичний. В цій колоночці до людини їде зі сто двадцятим пістолетом, бо у неї задача заправляти тільки комбайн. Тільки комбайн. Топ для людей, які ще старовіри, назвемо їх так, які хочуть тільки механічний лічильник. Далі, це вже цікавіше. шістдесятилітровий на шістдесят літрів на хвилину. Дуже класний насос. Ну, максимально не гріється, працює добре. Ціна, ну, максимально доступна у неї. Лічильник електронний. Він працює від акумуляторів, має функцію калібровки, загальне, моментальне, пістолет автоматичний, стандартний, двадцять четвертий. Також система фільтрації. Тут вологовідділення, бо буде стояти на кубі.
Ну, ви подивіться, який, який провід, да? Сам за себе каже. Класно, недорого, якісно, точно, з хорошою фільтрацією, недорого. Топчик, ну, на мою думку, дванадцятивольтовий, на ве три лічильнику з попереднім набором. Треба вам заправити тисячу літрів, старт, і пішли смакувати каву. І він вам скаже: я заправився, все, тебе чекаю. Максимально точно, максимально просто. Не знаю, чого люди його побаюються. Дайте нам краще механіку. Хто попробував електроніку, все, кажуть, більше ніякої механіки. Е, повітряне охолодження, той самий насос, байпас, система е, термо, термореле, е, фільтр, сепаратор. Тут ми бачимо, пістолета немає, бо у людини є свій пістолет і свої шланги. Попросила віднять, ми відняли. дванадцятивольтові колонки можна збирати е, як конструктори. В будь-якому варіанті. Від сорока літрів там, і до ста літрів <clears throat> на хвилину. З системою фільтрації, багаторазовими, зимовими м, фільтрами просто технічного обслуговування. Ці всі індив-, це все індивідуально під кожну задачу. Ми їх обслуговуємо, ремонтуємо, надаємо гарантію. За вами закріпляється менеджер. Любе питання, ви написали Viber, соц-, ну, Viber, Telegram, WhatsApp і так далі. Через хвилинку людина відповіла вам, надала повністю всю інформацію, що там неправильно, що не так стоїть, не так підключили і так далі. Не зрозуміли, як відкалібрувати, якщо не замовляли калібровку, подзвонили по відеозв'язку, менеджер вам показав, які кнопочки нажимати, нажали і все працює ідеально. Подзвонили, зайшли на сайт, сказали, нам потрібна колонка, дайте нам в такому сегменті ціновому, в такій якості, в такій комплектації. Людина, наш менеджер прописав, зробив специфікацію. Якщо потрібен договір, заключили договір, виставили рахунок, оплатили, і вона поїхала до вас на наступний день. Також колонки дванадцять двісті двадцять, дизель, бензин, масло, AdBlue, керосин, спирт. Все це є в наявності. Любі варіанти лічильників, фільтрів і так далі.
Вам потрібна колонка, позвонили, замовили. Завтра вже перекачуєте дизельне пальне. Як ну, з простотою, легкістю і швидкістю. Все, дякую, що подивилися. Напишіть, якщо є якесь питання. Е, переходьте на наш сайт і замовляйте. Всім дякую, гарного вечора. Будемо на зв'язку, зробимо отакі колонки.